Вітаю вас! Мене звати Валерія, це інтернет-магазин «7 гномів», а перед вами ялинка Віденська від заводу «Смерека». Це новинка цього року. Ось подивіться, яка вона гарна, густа і дуже-дуже пухнаста ялинка. Але основна її перевага – це її форма гілочки. У ялинки віденської, як ви бачите, вузька, маленька, така дрібна форма гілочки. Але тільки подивіться, скільки тут цих гілочок. Тобто їх дуже багато, їх можна розпушити абсолютно по-різному, піднімаючи гілочки, там, маскуючи повністю стовбур. І ще зверніть увагу на колір гілочки. Гілочка йде не світла, а натурального такого зеленого кольору, ближче до темного. Ось так виглядає ця красуня. Зараз я вам її зніму ще з цього ракурсу. Тут ви можете подивитись на об'єм її, як вона виглядає. Ялинка Віденська від заводу «Смерека». Вона представлена в таких розмірах, як 1,90 м, 2,20 і 2,50. Зараз перед вами якраз ялиночка висотою 2,20. Така ялиночка складається з трьох частин. Всі частини розпушуються вручну, тобто в складеному вигляді всі гілочки піднімаються вздовж стовбуру, а далі ви просто розпушуєте ялинку, опускаючи, відгинаючи гілочки на ту відстань, яка вам потрібна, і розправляючи маленькі гілочки на основних гілках. Також поруч з нею, ліворуч від неї, стоїть ялинка європейська. Ялинка європейська доволі популярна ялинка, і багато хто з вас про неї знає ще з минулого року. Ось так вона виглядає. І основна їх відмінність, хочу вам показати, це колір гілочки. Тобто, якщо у ялинки європейські доволі світла гілочка, така ніжно-світло-зеленого кольору, то вже у ялинки віденської гілочка йде темніша і більш такого класичного кольору. Як ви бачите, всередині всі гілочки замотуються шовковими нитками, тобто ніде нема ніяких дивних, можна сказати, чи некрасивих елементів. Тобто верхня частина, стовбур замотується також шовковими нитками. І ось так виглядає ця ялиночка. Зараз відходжу, щоб ви знову оцінили її діаметр. Так, це ялинка Віденська від заводу «Смерека». Замовити ялинку віденську від заводу «Смерека» ви можете у нас на сайті 7gnomov.com.ua, у нас в інстаграм-аккаунтах 7 гномів та 7 гномів New Year. Також за всією детальною інформацією ви можете звертатись завжди до нас. Ми з радістю допоможемо вам у виборі новорічного.